Всім привіт! Мене звуть Волц. Я сьогодні у ролі Фісла з Підземелля смакоти. У нас стенд, це наша перша така практика. Ми відійшли від сценок тільки на експоформаті і зараз зробили стенд, де ми 24 години в добу займаємось тим, що розважаємо гостей, пропонуємо їм різні смаколики з нашого підземелля. Та тут можна виграти дуже цінні нагороди, зареєструватися як команда, як одиночний гравець, і ти будеш виконувати різні квести та завдання. Ось. Нам дуже подобається бути на стенді, бо це сценка триває 15 хвилин, і ти в ролі тільки 15 хвилин, а на стенді ти весь цей час в ролі розважаєш людей, і це як така жива сценка, яка триває довгий час на протязі всього фестивалю.
Ідея цього стенду нам прийшла десь взимку. Ми почали планувати тоді, обравши саме Dungeon Meshi, бо багато хто хотів. А потім почався дуже складний і тривалий процес підготовки. Ці стіни, які були повністю зроблені нами, наповнення інтерактивом, ДНД столом, два типи випробовувань для соло-пригодників і для компаній. Це все зайняло багато часу, проте, як бачите, відбою від аншлагу немає, а також у нас є безкоштовна вода, що теж наша перевага як стенду.
Ага, клас. Тут дуже багато декорацій, які ми робили власними ручками, ось це все. В'язали гарбузи, робили полички, робили посохи, робили стіни, клеїли підлогу, робили казанчик. Це все зроблено ми ось цими кіхтиками нещасними цієї кішечки. На нашому стенді є декілька видів інтерактивів. У нас є, по-перше, соло-квести. Ми розробили такі невеличкі брошурки гарні. Це довіднички путівника підземель з аніме Dungeon Meshi. І там є своя власна мапа підземелля, яку треба пройти і зібрати всі печатки. Також у нас є командні квести, вони трошки складніші. Там є і квіз, і завдання для кожного з класів. Ми видаємо кожному свій клас. І це все. За це все ми ще розігруємо призи кожного вечора за те, хто набрав більшу кількість балів. Треба навіть з'їсти справжніх жуків для того, щоб пройти цей квест. І також у нас функціонує ДНД стіл, на якому є короткі партії, адаптовані спеціально під аніме «Підземелля смаколиків».